Добрий день всім. Хочу вам показати, що таке заявительна система. Оце до тих пір, поки люди не заявили. У них стояли он ті провода на скруточках. А тут заявили враз і, і нормальний провід з'явився. Бачите? А поки не заявляли, ні, ніхто нічого не робив. А там он, вон, бачите, теж трансформатор міняють назад, те, що вкрали, ставлять назад. Та подивимося, надіюсь, що міняють. Я, може, мабуть, піду подивлюся.
Откусили від стовба до стовба, мені добавить просто провода, а один новий тільки тягне.
Ага, бачиш. Це тобі кусочок, да, дають.
Да, до Артема новий тягне.
Ну, от бач, Артем вже заявляє, а ти не заявляєш. Значить, сиди зі стареньким.
Без света деревня сидить, да?
Здрасте. Да, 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 да.
Блин, ну такого только не хватало. Ну це щось так временно, що вони там розположилися основательно.
Ну да. Там обіцяли ж трансформатор поміняти, по- понаписували люди, що, ну, короче, трансформатор поставили для одного споживача. Ну, короче, на чотири вулиці. Це ж у нас скільки мучились.
М.
Скільки я писав, скільки то.
Ну да.
Всі мучились за це.
Так може вони і міняють як?
Ну, ну то що ж там роблять? Чи міняють, чи ні, хто його знає.
Да.
Зараз можна сходити подивитися.
Без техники такой. Правильно, надо проконтролировать.
Ага.
На самотек нельзя пускать таких.
Та, та я ж теж так думаю, що бо вони зараз наміняють. У них тоді все законно, все в межах закону.
Не знаю. А я Сережа.
Мен, мені он счетчик. Ну, короче, один там, е, короче, друг решив побеспредельничать, начальник РЕСа цього.
Угу, угу.
І ночью мені тільки чик провода.
Проверяє?
Не одрізав.
О,
Прислав этот самый ночью в дванадцять часов ночі електриків, і вони мені тільки чик, а в мене ж собаки гавкали. І я вийшов, думаю, ніфіга собі, ребята.
м.
І по...
Без попередження, да?
без, без нічого. І вони придумали, кажуть, це в тебе провід цей був замкнутий на воді. Такий як замкнутий, тільки новий ставили. Ага, і коротше, це в тебе замкнутий провід, прислали на другий день бригаду. І виходить, ця бригада міняють мені ввод. Відкривають счетчик, оце шафу.
Угу.
А в тій шафі стоїть щ- счётчик без того, без повірки, без нічого. Я думаю, що вони не хочуть його навіть стеклышко протереть.
Угу, угу.
Вони мені всунули без, ну, неповірений счётчик.
Ну, а він крутить там в два рази більше.
А він же ж круте, да, оце не в два рази, в вісім разів.
Ого.
От представ, у мене тисяча дев'ятсот е, з чим-то дев'ятсот сімдесят, по-моєму, це за один місяць наматувало.
Ого. Угу. Кошмар.
Зараз двісті це не наматує, зараз поміняли вже на, на повір.
А в тебе газовий балон є, да?
Да.
А, я ж думаю, що так двісті мало.
Ну я ж, мене ж із-за цього трансформатора, що вони міняють, ні одна електроплита не видержує, понімаєш, із-за того, що напряження, ти тільки включив що-небудь, і напряження зразу падає
Угу. Я поняла. Угу. Я поняла.
сто сорок вольт, сто сімдесят.
Угу.
І починає це все провід грітися, там вся проводка в тій печці.
Да, да, да.
І, ну, не видержують провода, печка може і те не, не видержують, перегорає, коротше, від такої напруги.
Угу. Вже балони забули, що це таке. Ти сам, мабуть, ж привозиш Сахновщину.
Да, на заправки там, де машини заправляємо, та
Угу, угу. Я поняла.
балоном. Та воно ще ж, хто його знає, який счётчик, понімаєш? Вони же це, як ото два датчика обліку на тому счётчику, будеш платити отут.
Днівний, ночний ти маєш на увазі, да?
Ні-ні-ні, не дневний, ночний, а там є з одним датчиком обліку обичний, а є з двома. Понимаєш, а це ж.
Та хрен його знає, які ж поставляли, був же в хаті хороший счётчик, а тепер на дворі поставили.
Ну, зараз я гляну, якщо хочеш.
Ага, в хаті огоньками мелькає, от.